Всім великий привіт! Сьогодні хочу поділитися ще одним салатом. Також називається «Золота рибка». Ну, це буде зовсім другий і буде от насправді той вкусний, ну цей буде ще набагато смачніший, бо тому що тут інгредієнти зовсім другі. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду і давайте приступимо. Що ж буду я робити? Так, в перший слой ми додаємо, зараз покажу, що. Скумбрія холодного копчення. І йде тут і одне філе. Нарізаємо кубиками, і оце у нас такий йде перший слой. Тепер додаємо, як завжди, решіткою майонез. Добавляємо варену картошку, натираємо на крупну тертку. І також хочу сказати, що описання цього рецепта буде під цим роликом. Що, скільки і до чого. І знову перемащуємо майонезом. Наступний слой у нас ідуть свіжі огірки. І знову трохи майонезу. Також огірки ви можете нарізати як вам угодно. У мене, допустим, порізані ось так. І зверху посипаємо вареними яйцями. І знову майонез. І зверху посипаємо свіжою цибулею і також червоною ікрою. Та що такий от получився дуже смачний салат. Якраз також він дуже гарно підходить як на Новий рік, так і на будь-який ваш праздник. І гості будуть дуже задоволені, тому що насправді він дуже-дуже смачний. Так що ви ні грама не пожалкуєте, тому що це мій самий улюблений на даний момент салат, особливо на зиму. <laughs> Ну і також вам ще покажу отакий от порціонний салат, як завжди я вам такі порціонні салати слойоні вам показую, вони мені теж дуже подобаються. О, також, якщо ви хочете, допустим, не в тарілці, а кожному порціонно, то можна таким варіантом теж зробити. І теж буде дуже і красиво, і необично. Так що ось тут такі от слої, тут повним ходом, тут ну, дуже смачний. Ой, просто вкусняшка. Коли на це все красоту цю всю дивишся і просто-напросто насолоджуєшся. Дуже смачний. Так що Дякую велике, що ви були зі мною. Надіюсь, вам сподобався такий салат. І ви попробуєте, ви останетесь задоволені. І будете постійно робити такий салат, бо тому що насправді ну, дуже смачний. І такі салати, я ще хочу сказати, що вони навіть продаються в магазинах. Ну, в магазинах дуже дорого коштує такий салат. Так що дякую за перегляд, приємного апетиту. І, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.